Лівіше.
А, ой, е, так.
Це мені постійно жінка. Направо давай, направо. Я, наприклад, от сьогодні досвіда нагодував закваску, вона виросла. Зараз я от дванадцята година зробив заміс і буду випікати. Оце зараз я буду випікати десь годині п'ятій ранку. Порахуй, скільки в нас часу буде стояти тісто ферментуватися. Дуже довгий от процес довгої ферментації, от тісто стоїть на холоді, воно дуже-дуже повільно дозріває. В ньому доходять, розвиваються клейковини, клейковина, білки всі набухають. І, ну, і плюс цей хліб на камені запечений, він дуже корисний, шкірі, сама скоринка, вона дуже, дуже і дуже корисна. Вона там е- знижує ризики захворювання раку шлунку. Це у нас. Та ні, посидів, щось подумав, ні, а може є ще такі варіанти, а давай ще так.
Скільки раз він казав, що я все, ну, ну от не можемо, от давай. Є на будь-який смак. Є гречаний хліб, цільнозерновий хліб, е, білий, сірий, житній робимо, але тільки під замовлення, тому що він є повністю.
На замовлення. Цибулевий, цибулевий з салом.
Так.
Вертрута се називає. То такий хліб просто. Це
Так.
саме кльово, коли ти стаєш вночі і давай це все з ліхтариками чш, різати хліб, бо зараз за годину має світло включити, треба все підготувати, щоб це все різко спекти. Буде потім про що згадати.